Аж прихват.
У мене їжа закінчилась.
Ну, круто тобі. А мене вона повна.
Так.
О, круто.
Мармур.
Круто, коли не лагає. О, ти далеко.
Круто не лагає?
О, ти розібрав? Хе, круто.
Кого?
<laughs> Бачив?
Кого розібрав?
Портал. Подивись, де я.
А, да. Де ти?
Ага, <laughs> подивися.
А, бачу. О, круто.
<laughs> Круто.
У нас два портала.
Круто.
Той можу руйнувати, а цей запалим.
Так і роблю. <laughs> Круто. Ми не хотіли цього робити.
Круто. Так. Ще потрібно скло.
Так.
Думаю, то буде достатньо.
А, блін.
Що?
Інсерт. Привіт усім. <laughs> Я повернувся.
А, ну да.
<laughs> Лол. Це щойно я вийшов з порталу, а як виявилося, DimoN загасив той портал. Я заспавнився в іншому місці. Це взагалі сталося не спеціально.
Ти так говориш, сталося не спеціально.
<laughs> Сталося, а я не спеціально, по-українськи скажи. Випадково. Не нарочно, ні.
Да, українці ми.
Так, великі українці, наша велика нація. Так. Скільки мені треба обсидіану?
Я звідки знаю.
Я конденсор зроблю, щоб вже діаманти потрошки капали.
Та ні, діаманти нам ще трішки рано.
Ще до діамантів. Ні, нам дійсно треба якесь... Цю ферму не дуже хочеться робити з квіточок.
Так, вона трішки читерська.
Та навіть не читерська, але вона лагає. Якби не лагала, я би зробив. Вона не є читерська.
Ну, як для мене вона читерська.
І для мене вона не читерська. Просто вона лагає.
Тому що це безкінечно, ну, це не дуже цікаво.
І хіба що я буду робити ці сонячні батареї, які супер тяжко робити? Ну, що по суті теж досить нормально.
З індастріала?
Ні, з цього. З Equivalent Exchange.
А, ні. Та мені взагалі чомусь енергія та не нравиться.
О.
Ну, та, що отримується з незвідки, так сказати. Вона якось там.
Зі світла?
Ну так, наприклад, зі світлом. Ого.
Дивися, де треба алмазний блок, щоб зробити одну таку батарею. А щоб зробити той механізм, там треба, я не пам'ятаю, щось до 20 таких штук, що я хочу. Ну, воно ціну свою оправдує. Як не крути.
Угу. Так, давай я освітлення поставлю. Двері потрібно зачиняти. Зробимо ось так.
Так. Робимо ось так. Ага. Робимо ось так, робимо ось так. Ага, я вивчу обсидіан.
Ага.
Так.
Все, трішки. Тепер підлогу зробимо.
Роби підлогу. Так, мені треба діаманти. Діамантики в нас де? О, чорт.
Вода, тобі потрібна вода?
Мені потрібен ще один діамант.
А, ні, нам не потрібно. Навіщо тобі діамант?
Або нам потрібна діамантова кирка? Нам більше не потрібна діамантова кирка.
А як ти її зможеш?
А я її вивчу. І зроблю собі зараз діамантів.
І. А, я зрозумів. Так. Тут я, напевно. <laughs> Там скелет.
Так, і забрати її це.
Скелет.
Скелетище. Скелетончик.
Так.
Угу. Ось так. Де ставити конденсор? Ну, подумай так, щоб було чим поближче до центру, щоб все сміття, яке можна було де-небудь кидати, щоб йшло в цей конденсор.
Ось сюди став по центрі. Ось туди я стою.
Добре, забирай.
До стінки.
Добре. Постав. Угу. Ну, добре. А поки що. Що. Ну, по суті, можна було стільки марблу не добувати, а просто його вивчити. Він дешевий.
По суті, да.
<laughs> Він такий самий кругляк за ціною.
Ну, це все Equivalent Exchange.
Ну так.
Тут набагато все простіше з ним стає.
Так, зараз. Тобі філософського каменя треба? Так.
Та я ж казав, не потрібно.
Your pain.
Так.
Ну, давай я свій марбл вивчу.
I won't ease your strain. I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow. I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour. I see. I see.
Oh.
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you any hour.